Андрій Тимчак, Артемівщина. Що хотілося б зразу сказати, щоб ви розуміли, що Донбас він різнобарвний, і я взагалі відніс би Добропільщину до Донбаса, до Слобожанщини, до Харківщини. Вона більше українська. Донбас у нас жорстче. І так, я Артемівськ, це у нас вотчина Андрія Клюєва, Сергія Клюєва, Льо Лук'янова, це всі оці, що показують по телебаченню, і в них все там було схвачено.
Інших бандитів, да.
Значить, на виборах у нас, я вам зразу, щоб ви розуміли, що до чого, на виборах у нас 90%, 100% це партія регіонів. Все.
Завжди і навіки.
Нема ніяких перспектив, якщо ви займаєтесь Україною, ви абсолютно безперспективна людина. Нічого не світить, абсолютно. Даже жена, да, даже жена, у мене жінка недавно женився, і їй сказали, в неї два вищих освіти з червоними дипломами, їй сказали, її пригласили директор клубу на роботу, все, і сказали, нет, все, до свидания.
Але ж змінилося.
Она не за того человека вышла замуж. Все, значить, <laughs> роботи не буде, да, абсолютно безперспективна тема.
Будемо змінювати, да.
Якщо ти українець, значить все, нема діла. Ну тут, по ходу можна сказати, що це наші скіфські баби, які знайшли в фундаменті будинку. Це камінь, який фактично там, кажуть, 3000 років, це з могили достали. Історія невідома. Діло в тому, що все, що ми знаємо, це все неправда. Бо вона що не може об'яснити, откуда цей камінь. Розумієте? Тобто, все, що чим ми володіємо на сьогоднішній день, це, ну, це так, написано рукою під диктовку, щоб це от знали, не більше, не менше. А фактично правдиву історію ми не знаємо. Ну, як було сказано, що ми там лемки, це село на сході України, це греко-католицький храм, збудований, скажімо так, за рахунок жителів цього села. Це такий хор, ну це все, да, Донбас, все. Це такі переселенці в 51-му році приїжджали, дивіться, яке все убоге було, дорог не було, ну, як буває. Це, в принципі, ви це все знаєте. Дзвін, коли приїжджав, це він до нас приїхав, ага. І коли переселили людей на Донбас, да, от отсюда, ну, Львівська область, там Дрогобицька область тоді була, от отсюда, то вони зробили велику помилку. Тому що люди, які переселилися на Донбас, вони принесли свою культуру і почали її там піднімати. Зрозуміло? Тобто там вже побідила, скажімо, та совєтська власть, система ця побідила, всі абсолютно безкультурні. І тут приїхали, значить, лемки і почали піднімати культуру. Ну, що з ними робити? Що ці лемки зробили? Значить, на виборах, що ви розуміли, оці партії, там «Батьківщина», «Наша Україна», ну, всі демократичні партії, то три села, 2,5 тисячі виборців, а всього у нас 150 тисяч виборців на округі, то вони давали більшу половину продемократичних голосів. Тобто все остальне, оці всі села, города, це все.
І слухати не хочуть. У нас такі ситуації, що просто членом комісії чи спостерігачом одного чоловіка на село нема. Одного чоловіка на село нема. Понимаєте? Всі поголовно. Но ситуація помінялася. Це були останні вибори, то на цих виборах вже 20% населення проголосувало за демократичні, ну це Порошенко, Яценюк, там, Ляшко, Батьківщина, щоб ви розуміли, що трошки помінялося.
Процес зрушив.
Трошки, да, процес зрушився. Ну, це тут у нас обряди, це у нас вертепи ходять, хлопці, ну це ми вдома там, це ми, значить, ну як завжди, як у вас, це в принципі вам не інтересно. Це у нас масляні. Кстати, це Олександра Калінова, це там именно хорошо проводиться там благодаря батькові Андрія. Именно він організував село, там народний музей зробив. Ну, в принципі, отак. А вообще, конечно, все плачевно.
Який там зараз настрій у людей, які підтримують партію регіонів? Що вони кажуть зараз?
Значить, дивіться, я вам зараз поясню.
Можливо, ще коментар, просто всі інші питання залишимо на завершення, тому що ще у нас три спікера.
Ще, да, ми спішимо, тому що, щоб не загружати.
Тобто ще, да. Час у нас буде на питання одне до одного і
Але ж вас
Все
спілкування.
ніхто батогом не б'є, можете не спішити.
залежить від бойових дій на Донбасі. От показувала нам Анічка, як прапор виносили в Артемівську. Да, вийшло дійсно 2000 людей. Люди вийшли перший раз. От именно хто був за Україну, ну, в глибині душі, не показувалися. І тут прапор, підйом, Донецьк уже окружений нашими військами, отсоединили від Луганської області, вже Донецьк скоро должны були освободити. І люди це побачили, що йде Україна, і вийшли. Ну, тут через 3 дня ввели війська Росія, все, зараз все опять затихло, зараз вже все.
Іловайськ, да, почав.
То есть, як війна, так і настрої. Ну все, дякую.
Так, ще буде у нас можливість спілкуватися.